Получалась ось така краса, треба не тільки думати, візуалізувати його, а й робити трошки руками. Тобто ви подивіться, який красивий стоїть заборчик. Да, якби я його сам не поставив, тут такої красоти б не було. Якби я 4 роки не стриг би ці самшити, не виставляв би цю форму цього круга, не виробляв би їх, так такої би красоти не було. Тобто куча-куча ще справ, які треба тут зробити, щоб воно було взагалі ідеально, шикарно виглядало. Але треба не тільки візуалізувати, повторюся, а треба трошки ручками працювати, не тільки ходити, наблюдати, любуватися, а спочатку попрацювати, а потім вже любуватися. Так що кому треба заборчики, ось такі садові декоративні, будь ласка, звертайтеся, є в наявності, відправляємо по всій Україні новою пошті. Ціна халявна. Упаковка 2,5 метра, лише 400 гривень. Ну, за такий класний якісний пластик, який на сонці не виграє, на морозі не тріскає, це реально дуже-дуже-дуже хороша ціна. Світильнички, які на сонечку заряджаються, вночі вам будуть світити. З нержавійки по 480 гривень. Ось така велика куля, 20 см в діаметрі, 424 гривні. Можливо, кому треба бордюрчики, ось такі, як там стоїть сіренький, темно-коричневий, світло-коричневий, також є в наявності, ще в зеленому кольорі вони є. Такий невеличкий бордюрчик теж на сонці не вигорає, на морозі не тріскає, і ціна лише за 3,8 метра 1100 гривень.